На Хмельниччині розташовані пам'ятки археології різних історичних епох. Її населяли трипільці, скіфи, давні слов'яни та інші. Загалом в області обліковується 256 пам'яток археології та 586 щойно виявлених об'єктів цієї категорії.
Археологічна спадщина, як різновид культурної спадщини, є одним із проявів самобутності українського народу та є його надбанням. Тому не випадково російський агресор з початку повномасштабного вторгнення перед знищенням та витісненням українців намагається завдати непоправної шкоди історичній спадщині України. З огляду на зазначене, захист нашої культурної спадщини, у тому числі об'єктів археології, є особливо актуальним. Проведеними прокурорами Хмельниччини вивченнями виявлено непоодинокі випадки незаконної передачі у власність та користування земельних ділянок, на території яких розташовані об'єкти археології, як земель сільськогосподарського призначення. Завдяки налагодженню системної та дієвої співпраці органів прокуратури з профільним підрозділом Хмельницької обласної військової адміністрації вдається виявляти та ефективно реагувати на такі порушення. Так, у жовтні цього року рішенням Господарського суду Хмельницької області задоволено два позови Хмельницької обласної прокуратури, пред'явлені в інтересах держави в особі Хмельницької обласної військової адміністрації до Головного управління Держгеокадастру в області та двох місцевих рад про усунення перешкод у користуванні та розпорядженні земельними ділянками. Суд погодився з доводами прокуратури щодо незаконності передачі у комунальну власність двох земельних ділянок історико-культурного призначення як сільськогосподарських земель загальною площею понад 4 гектари на території сіл Карачківці та Гуменці Кам'янець-Подільського району, на яких розташовані 85 могильників курганів ранньослов'янського періоду, взятих на державний облік як пам'ятки археології ще у 1990 році, та повернув їх до державної власності.
Село Карачківці Кам'янець-Подільського району є унікальним археологічним комплексом, який репрезентує археологічні старожитності різних історичних періодів. Припустимо, до прикладу, на території цього населеного пункту трапляються знахідки доби неоліту. При в'їзді в село є давньоруське городище овальної форми, висота валів якого сягає до 20 метрів. Також в околицях цього населеного пункту є дві курганних групи. Перша курганна група налічує кількісно 60 курганів, інша курганна група налічує 25 курганів. Що таке курган? Курган – це поховальна споруда, яка висвітлює поховальний обряд давніх мешканців краю різних історичних епох. Оскільки ці насипи археологічно не вивчені, тому датування їх на сьогодні може бути тільки умовне і варто пов'язувати його із давньоруським об'єктом, який знаходиться на території цього населеного пункту, зокрема городище 12-13 століття. Такий археологічний комплекс є досить перспективним в археологічному плані і тому він має бути збережений для наступних поколінь.
Такий напрям є досить важливим у роботі Хмельницької обласної прокуратури, адже розорювання цих курганних насипів може призвести до їх повного знищення.
Загалом упродовж 2024 року органами прокуратури області до суду подано 27 позовів у сфері охорони та захисту земель історико-культурного призначення. Із зазначеної кількості половина позовів про усунення перешкод у користування землями цієї категорії загальною площею понад 25 гектарів шляхом їх повернення до державної власності. На даний час судами вже задоволено 23 таких позовів прокурорів, у тому числі 11 позовів щодо повернення державі понад 24 гектарів особливо цінних земель. До прикладу, рішенням Господарського суду області від 20 листопада цього року за результатами розгляду позову Шепетівської окружної прокуратури зобов'язано повернути державі земельну ділянку площею понад 1 гектар, що знаходиться на пам'ятці археології кургані в селі Васківці Ізяславської міської ради. Робота на вказаному напрямку триває. На сьогодні прокурорами зібрано матеріали для вжиття заходів судового захисту інтересів держави щодо охорони та збереження ще 23 об'єктів археологічної спадщини, розташованих на території області.